Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Одразу хочу сказати, що актуальність моїх автомобілів, які ще продаються, а не продані, є в моєму інстаграм. Ссылку лишу в описі під відео або в коментах, кому буде зручніше, там і читайте. Також, кого цікавить викуп автомобілів, там на українській реєстрації, також за кордоном і чи тут в Україні, в принципі, будь-які варіанти можете пропонувати. Я викупляю також автомобілі. Ну, зрозуміло, що Opel Vivaro, Renault Trafic, Nissan Primastar, тільки пасажири. Ну і бажано, щоб були дійсно гарні автомобілі, а не таке все підряд. І так, до автомобіля. Продається у нас Opel Vivaro, автомобіль 2011 року з мотором 2.5. Це останній 2.5, який випускався в цій лінійці автомобілів. Збережений автомобіль. Дійсно в гарному кольорі, в гарній комплектації, був в одних руках. Цей даний автомобіль в 2021 році заїхав в Україну і був в одних руках. Був абсолютно без підкрасів. Я робив маленький підкрас, до речі, який був автомобіль до цього моменту, який я тільки придбав. Є відео, також можу залишити в описі, або кого цікавить, то, будь ласка, телефонуйте, я кину ссылку. І я думаю, що буде цікаво подивитися. Але зараз, в принципі, трошки розкажу. Отут у нас була такий невеличкий прочосик. Тут на арочки, тут на губі, скажімо так, і от на бампері. Так і ось тут залишилось чуть-чуть. Це все пофарбували ось так. І губу кусочок отут до грубчика, до серединки. Нічого, як ми бачимо, не відрізняється. Гарно попали в колір. І ще фарбував задні двоє дверей, низи дверей. Також показував на відео. Отут під буковки два не зафарбувалось. Все інше в автомобілю, більше нічого не фарбовано, можна любими приборами перевіряти. Будь ласка, я тільки за. І так, по кузову, в принципі, на капоті є невеличкі отакі від камінчиків. Він не фарбований капот, тому щось може бути. В принципі, якщо вже прям комусь так хочеться, можу пофарбувати. Нічого відрізнятися не буде, просто не буде від висічки від камінчиків. І було лобове скло, що оригінальне, також показував на відео. Зараз я його вже замінив, воно зараз новеньке. Все ціленьке, без сколів, без нічого. Там, в принципі, теж сколів не було, але було тріщина прям така немаленька. І так, все інше, я думаю, по кузову вм'ятинок, царапинок більше такого глобального нічого немає. Колір у нас такий темно-сірий, мокрий асфальт, як хто хоче, так і називає. Виглядає супер сучасно. Рідко попадають, щоб прям були в такому кольорі і ще дійсно в гарному стані. Як ми бачимо, диски у нас такі прям дуже прикольні. До речі, диски це 5118, не 5120, як в BMW. Диски оригінальні, з трафіка Vivaro. До речі, дивився в інтернеті, аналогічно там щось $550 коштувало. Гума всі чотири однакові. Літня така ще дуже непогана. Там, здається, 21 рік в неї.
Зверху є релінги, є збоку вікна, які відкриваються. Оптика, до речі, збережена. Дуже гарно виглядає. Є мухобоєчка спереді. До речі, мухобойку власник мені віддав. Всі шилдики, як ми бачимо, на місці. Всі герметики, все оригінальне. Ну, тут, в принципі, з цієї сторони взагалі нічого не фарбувалось. От арочки, жодних скольчиків, абсолютно нічого немає. По пластмасі також все гарно, не зцарапане, все ціле. Ззаді є двірники, підігрів задніх вікон, є парктроніки оригінальні, фаркоп. Все це працює. До речі, отут були царапинки, були м'ятинки. Оце відкаталося, я не хотів двері за цього фарбувати. Таке, бачите, як вже з метра, в принципі, не видно. Такий у нас вигляд звідси. Ну, як я вже кажу, гума і диски в дуже гарному стані. Форточки з цієї сторони також відкриваються. Ось такий у нас автомобіль. Це у нас 150-ка 2.5. Вся екологія по автомобілю на місці, нічого не вирізалось, не прошивалось. Зараз підемо по салону, потім по мотору. І так, є у нас склопідйомники, електродзеркала, вікна всі одинички, лобове скло також було одиничка. Все було оригінальне. Є коврики. Автомобіль 9-місний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Тут звичайна штатна магнітола, до речі, не витерта, всі кнопочки ціленькі, кондиціонер заправлений працює, шестиступінчата механіка, круїз-контроль. Ну, тобто таке все стандартне. Є у нас тут парктроніки вимикаються, тому що завжди вони ввімкнені, а це можна нажати і їх вимкнути, кому заважає. І коректор фар. Все це також працює. Тут же от вже собі власники обклеювали порожки. Є два ключика запалювання і запаска домкрат також присутня. Так, вигляд з цієї сторони. Є такий тримач для телефона, кому там незручно, можна буде зняти. Дві подушки безпеки. Одна ось тут в панелі, одна у нас в рулю. Тут у нас, це у нас подушка включена, ось ця. Тут можна її, в принципі, виключити. Тут навіть є зразок, що якщо дитина маленька, то краще вимикати подушку. Вікна з цієї сторони також одинички, все оригінальне. Ну і порожки також з цієї сторони все проклеєно. Є коврики, під ковриками все теж досить гарно.
До речі, ще от, видно, людина дивилась за автомобілем, отут проклеїли ще одну таку резинку. І двері стали закриватися прям, ну, я думаю, може буде чути. Отак глухо прям. Раз і все. Автомобіль, до речі, весь обезшумлений. Тут, думаю, що чути буде. Сидіння у нас ззаді два дивана. Ізофікс з можливістю кріплення задніх дитячих крісел ззаду. Як я вже казав, дев'ятимісний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Є кондиціонер на потолку. Отут у нас все обтягнуто, є батони, шторки, все обезшумлено, все дуже гарно зроблено, як для себе. Тут така реєчка з двох сторін, це світло вмикається ще додатково. Ну і в принципі, по салону тут запитань взагалі немає. Тобто, що дах, а до речі, що дах зверху. У нас ціленьке все. Як я кажу, по салону все бомба. Тут також, до речі, от проклеєно, також полосочка. Тут часто витирається. Такий у нас вигляд ззаду. Це у нас забір повітря для кондиціонера. Сидіння складаються. Все обтягнуто. Отакий у нас стан. По ходовій частині тихенько, нічого не гупає, не стукає, сидіння не дрібіжать. Ну, тобто все як має бути в справному автомобілі. Так. 313 тисяч пробігу. Працює просто відмінно, як я вже казав, тут вся екологія на місці, масло повний рівень. От я на цьому автомобілі проїхав 680 км, 9 літрів середній розхід, це по трасі, бо я тільки буквально там, не знаю, дня два назад на ньому їздив останній раз. І так поставив зразу, і він стоїть. Ну, тобто по трасі 9 літрів для 2,5 рахую, це навіть досить непогано. Працює він просто відмінно. Думаю, тут чути зразу. Присутній такий запах специфічний. Все чисто, все гарно. Ну, мотор, як бачите, я не мив, але він загалом чистий. Бачонок чистенький. Тут болтики не кручені. Ні ржавчин, нічого немає. Тут також все ціленьке. Просто ідеальна робота мотора. Підкапотка також все ціленьке.
В автомобілю все світить, все дує, як кажуть. Їде тихенько. До речі, що покажу, ззаді ніяких димів. Ну, це, в принципі, і не має бути, тому що екологія на місці. От він працює просто ідеально. Такий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Не забувайте підписатись на канал. Є багато завжди різних варіантів, і коротких, і довгих, і оригінальних пасажирів, і автомобілів, які перероблені. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте.